На кожен день такі оправи дійсно дуже популярні. Це жіноча модель, металевий корпус у золотому кольорі, вишукана оправа, але за доступну вартість. Одна з найпопулярніших жіночих форм, такі ось кішечки з акцентом на куточках. Сам окуляр має обрамлення у тоненькому чорному контурі, що візуально підкреслює очі. Мають рухомі носоупори, завдяки яким тут зручна посадка на перенісі, і вона до того ще підлаштовується під ширину вашого носика. Завушники стриманого дизайну, мінімалістично, але зі смаком. До половини оформлені у пластикову накладку у такому принтованому кольорі, що дуже гарно комбінується до будь-якого гардеробу. І мають флекси. Саме завдяки ним оправа гарно фіксується на обличчі, вона не тисне і абсолютно не спадає, але при цьому максимально комфортна. Саме така форма ідеально буде для постійного ношення. На рецепти зі знаком мінус, плюс, також для корекції астигматизму. Дуже гарно тут будуть виглядати і фотохромні лінзи, і прозорі. Сюди можна біфокальні або ж прогресиви. І також підійде така оправа для власниць середнього та вужчого обличчя. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикулу я залишаю у коментарях.